Тетяна Музиченко – волейболістка. У цьому спорті з 10 років. За команду «Полтавчанка» грає з 2015-го.
Я була завжди високою дівчинкою та енергійною, тому мама з татом мене вирішили відправити на якийсь спорт. Тато дуже подобався волейбол жіночий.
Волейболістка Марина Шевчик цього сезону отримала індивідуальну нагороду «Краща центральна блокуюча вищої ліги». Дівчина займається волейболом з 10 років. У «Полтавчанці» грає четвертий рік. Каже, багато тренувалася з командою, щоб посісти третє місце в лізі.
Складніше було те, що у нас в команді багато дівчат приїжджих, і на тренуваннях одні дівчата, в команді, які грають в стартовій шестірці, зовсім інші. Тут дуже було важко зіграти на самих змаганнях.
Волейболістки всі різного віку. На командній грі це позначається, говорить головний тренер команди «Полтавчанка».
Каждый из них опытный уже игрок, имеет игровую практику, прошли в высшую лигу, суперлигу.
Кожен з них досвідчений гравець, має практику, пройшли до вищої ліги та суперліги. З ними легше.
С ними легче.
З молоддю доводиться працювати.
С молодежью, конечно, приходится работать.
Молодь прийшла до складу, з ними важче.
Молодежь пришла сразу стать в состав очень тяжело.
Президент «Полтавчанки» Ігор Слинько каже, успіх команди у вищій лізі – це тільки початок. Перед гравцями ставить нові завдання.
Следующий сезон, естественно, не опуститься ниже третьего места.
Наступний сезон, звичайно, не опуститься нижче третього місця.
Но опять же будем выбирать стратегию развития нашей команды.
Потім будемо вибирати стратегію розвитку нашої команди.
Состав команды, и мы будем больше молодыми игроками играть, мы будем ставить задачу снова попасть в четверку, а там уже обживаться.
Якщо у нас буде більше молодих гравців, то ми будемо ставити завдання потрапити в фінальну четвірку, а там вже обживатися.
Нагадаю, волейбольна команда «Полтавчанка» заснована 2001 року. У сезоні 2008-2009 років клуб виграв Вищу студентську лігу України, після чого перейшов грати до Вищої ліги чемпіонату України. Ірина Давва, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.